Хмельничанка Ярослава Гранат нещодавно вперше побувала на сході України. Там сподівалась побачити тата, котрий боронить країну від російських окупантів. Та саме в той час чоловік був на завданні.
Потім, чим ближче ми вже доїжджали до орків, дуже багато військової техніки, дуже багато військових. Я таке бачила вперше в житті. Для мене це було ну, не те, що здивування, я була в шоці. Я не мала ніяких коментарів, я просто за цим наблюдала і дивувалася, там зовсім інший світ. Дуже мало цивільних. Дітей взагалі майже не було. Ще більше почала цінувати наших військових, ще більше бажання допомагати їм.
На фронт дівчина везла гуманітарний вантаж. Спільно з благодійним фондом «Волонтери Поділля» Ярослава допомагає війську ще з 2014 року. Одним із її обов'язків є розробка маршрутів.
Сідаємо разом з водієм перед самою поїздкою. Сідаємо і дивимося, який в нас напрямок. Один, другий, третій, четвертий. Як нам краще їхати? Це є гарячі точки.
За допомогою волонтерської пошти хмельничани відправили своїм рідним, які перебувають на фронті, уже близько 6 тисяч посилок. Автомобілі з багажем їдуть у гарячі точки раз на тиждень.
Все більше і більше людей звертається з проханням передати ті чи інші речі нашим військовослужбовцям, там, де не працює Укрпошта, де не працює Нова Пошта. І ми зробили такий волонтерський хаб волонтерської пошти волонтерів Поділля саме за адресою Кам'янецька 63/1, де люди з понеділка по п'ятницю можуть принести свою посилку. Наш Василь Дмитрович її правильно оформить, перевірить, чи там немає алкоголю, це наше золоте правило.
Саме зараз волонтери формують пакунки для військових, адже в п'ятницю волонтерська пошта вирушає на фронт.
Коли, наприклад, відправляють посилку там військовому, за ним приходять ще 10 таких військових, і вони їм нічого не передали. І ти стоїш отак і думаєш, Боже, що ж йому дати? І так пакуємо такі заготовки, щоб таких ситуацій більше не складалося. Тут бац, і вже є йому також пакуночок від волонтерів Поділля.
Віталій Підгайчук розповідає, нині запити військових зовсім інші. Причина цьому – погодні умови та зміна лінії фронту.
Знову почались потреби такі, мається на увазі, в великих масштабах, в плівках, в скобах для облаштування нових позицій. Ну і погодні зміни, звісно, величезна кількість флісу, термобілизни, теплих спальників, ну і, звісно, буржуйки в величезних кількостях. Це вже третій чи четвертий тиждень ми щотижня відправляємо порційно на різні військові частини.
Зараз же благодійники збирають допомогу для шпиталю міста Павлоград Дніпропетровської області. Їм необхідні матраци, ковдри, одяг та медикаменти. Тож, аби підтримати наших захисників, посилку можна принести на волонтерську пошту за адресою вулиця Кам'янецька, 63/1. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.